Привіт, ковбої! Сьогодні ми вирушаємо глибоко в заборонені землі Нью Остіна, щоб дістати для Артура капелюх Болеро. Це рідкісний предмет, який можна отримати, лише вбиваючи членів банди Del Lobo. Їхні табори розкидані по території Нью Остіна. А щоб туди дістатись, ми скористаємось старим глічем із каркасом. У деталі не поглиблююсь, так як на каналі є ціле відео, у якому я розповідаю, як виконувати гліч. Посилання залишу в описі. А зараз швиденько одягнемо на себе броню. Знайди тварину, яку Артур може покласти собі на плече. Випусти у неї отруйну стрілу. Після того, як здобич впала, підійди до неї і прицілься. Тримаючи кнопку прицілу, випий 6 повних пляшок алкоголю. Після того, як випив останню пляшку, зачекай рівно 5 секунд і натисни на квадрат, щоб вбити тварину. Як тільки з'явиться напис «Підняти», одразу знову натисни квадрат і тримай. Якщо ти все зробив вірно, то Артур з'явиться у броні у вигляді каркасу. Отже, сідай на коня та їдь прямо до форта Мерсер. Від цього моменту не зупиняйся ні на мить, мчи щодуху до Thieves Landing. Не звертай уваги на законників. Добре, ми на місці. Цей капелюх можна знайти прямо тут, у Thieves Landing. Але я вже розправився з усіма членами банди у цих краях, тож вирушаємо далі до форта Мерсер. Я трохи пришвидшу відео, щоб не гаяти часу на дорогу.
Майже приїхали. Твоя задача нищити ворогів, доки не знайдеш капелюх Болеро. А твоя влучність буде залежати від того, як саме розмістився каркас на тілі Артура. Він трохи заважає, але стріляти все одно можна. А ось і він, капелюх Болеро. Іноді приходиться трохи походити навколо, щоб з'явився напис «Підняти». Вітаю, напарнику! Тепер у твоїй колекції новий елемент гардеробу і нові можливості для стилю Артура.